Громадські ради для усього світу вже давно не новина. Більше того, це активний орган у житті суспільства. В Україні ж такі об'єднання громадських організацій діють близько року. Та й сказати, що вони діють, важко. Громадські ради мають вносити свої пропозиції, впливати на владу, щоб та була активнішою. Та як це зробити, не знають.
Деякі говорять, оце я так стукнув коли дід влада до мене, а ми вам скажемо, що робити. Ну так не буває. Наша задача акумулювати всі ідеї, які є в людей, дивитися і висказати свою думку. А право влади прийняти її чи не прийняти.
Сьогодні в області існує близько 600 громадських організацій. З них працюють кілька десятків. Власне, найактивніші входять до складу рад, а свою пасивність пояснюють. Мовляв, рік – термін надто короткий і його вистачило лише на організаційні моменти.
В таких странах, допустим, как Америка или Европа, сотрудничество между общественной организацией и, допустим, государственной властью всегда строится на позиции «выиграл-выиграл». У нас всегда это строилось на позиции «государство выиграло, а общественная организация проиграла».
А все тому, кажуть члени громадських організацій, що підтримка влади часто мінімальна. З цим погоджуються і самі можновладці. За 20 років незалежності держава так і не знайшла потрібного методу співпраці. Однак Сергій Татусяк, голова Вінницької обласної ради, каже, громадська рада має активніше впливати на діяльність влади та бути стимулятором у цьому процесі. Для переконливості розповідає про досвід сусідів-поляків.
Я з повною відповідальністю хочу сказати, що Польща має сьогодні суспільство, яке не байдуже до долі держави. І нам цьому обов'язково потрібно навчатися.
Аби члени громадських рад таки запрацювали активно, їм проведуть іще один тренінг. Тільки наступного разу навчатимуть вже поляки. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.